Добрий день! Ми давно з вами не бачилися, тому що були директорські контрольні, але вони вже всі написані і перевірені, можна повернутися до НМТ. Сьогодні ми будемо розглядати 21 номер першої сесії 2025. Читаю мову. Загалом 1000 клієнтів поставили оцінки від 1 до 5. Середня оцінка 4,2 бали. Серед тих, хто оцінив від 1 до 4, середня оцінка 2,5. Скільки людей поставили п'ятірку? Я завжди дітям даю порозв'язувати. Задача є легенька, але діти справитися не можуть, тому що тут є родзинка в цій задачі. Давайте я вам розжую цю задачу як маленьким діткам. Значить, нехай одиничку поставили А людей, двійку поставили Б людей, трійку поставили С людей, четвірку поставили Д людей і п'ятірку поставили Х людей. Нам потрібно знайти, скільки ж поставили людей п'ятірку. Тому ми п'ятірку поставили Х людей. Тепер, як знаходиться середнє арифметичне? Ми множимо кількість циферку, множимо на кількість людей, яку цю цифру поставили, все це сплюсовуємо, у нас буде певна кількість балів, і ділимо на кількість людей. Значить, у нас виходить 1А плюс 2Б плюс 3С плюс 4D плюс 5Х, ділимо на 1000 людей. У нас виходить середня оцінка 4,2. Потім нам сказано, що 1, 2, 3, 4 поставили, коли поставили люди, то середня оцінка 2,5. Значить, ми пишемо 1А плюс 2Б плюс 3С плюс 4D поділити на 1000 мінус Х мінус ті люди, які поставили п'ятірку, дорівнює 2,5. Дивіться, у нас в системі два рівняння, 2. А невідомих цілих 5. Що ж робити? Ми вміємо розв'язувати, коли одне рівняння – одна невідома, два рівняння – дві невідомих, три рівняння – три невідомих. Ось це ми вміємо розв'язувати. А коли два рівняння і 5 невідомих, ми не знаємо, що з цим робити. Тут є невеличка хитрість. В чому вона полягає? Я пишу, що нехай 1А плюс 2Б плюс 3С плюс 4D дорівнює Y. Чому я собі це дозволила? Ось тут в мене фігурує цей запис. І ось тут фігурує цей запис. Коли я заміню це на Y, у мене замість чотирьох невідомих буде лише одна невідома Y. Пишу, що нехай 1А плюс 2Б плюс 3С плюс 4D дорівнює Y. І в мене ця система приймає зовсім інший вигляд. Y плюс 5х поділити на 1000 дорівнює 4,2. Y поділити на 1000 мінус х дорівнює 2,5. Це зовсім уже легенька система. Ми перемножуємо знаменник на праву частину, тут аналогічно знаменник на праву частину. Ось таку систему ми отримуємо.
Використовуємо метод підстановки. Метод підстановки – це коли з одного рівняння ми виділяємо x чи y і підставляємо це все в інше рівняння. Тут у нас вже виділено y дорівнює 2500 мінус 2,5х. Це ми підставляємо в перше рівняння. Розв'язуємо, розв'язуємо, і у нас виходить, що 2,5х дорівнює 1700. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 1700 ми ділимо на 2,5, на число з комою ділити не можна. Тому ми переносимо кому на одну позицію вправо і там, і там. У нас виходить 17 тисяч ми ділимо на 25, і у нас виходить 17 тисяч ділимо на 25, і у нас виходить 680. Наша відповідь 680. Дякую за увагу. До побачення.